Попробуємо, як він газує. О, оце газує. Оце глісер. Розворачує мене.
Короче.
Отам вона десь під лодкою. З бензоїтом зайде.
Таке впечатление, що тебе качнули на качелі, і ти назад не вертаєшся, ти просто десь кудись летиш. Права.
Вот такая вот погодка. Резко налетела. Хорошо идет. <laughs> Добрий ранок, друзі, підписники. Знову ми виїхали на риболовлю. Проців, риболовна база Техас. Ось там вона знаходиться. Це так називається, називаємо якесь щучє поле. Перший раз ми тут попитаємося щось поймати. Мета нашого виїзду яка? Продивитися всю акваторію, проходити з ехолотом, глянути якісь цікаві місця, попробувати підібрати ключик до щучки. Окунь нас не цікавить, а щучка нас цікавить. Значить, будемо пробувати що? Силікон зранку, железо, твічинг на воблерки. Зараз пройду вдоль цієї берегової лінії з ехолотом, подивлюсь якісь місця цікаві. Ну і будемо прокидувати, пробувати. Буду вмикатися, щось пояснювати, якщо щось буде цікаве. Так, і до речі, ми вперше вийшли на Джонсоні 9,9. Зараз попробуємо, як він ходить, яка його швидкість і як він взагалі ганяє на цій лодці. Вам приємного перегляду. Хто не підписався, підписуйтесь, а ми починаємо. Так, перший закид. Їх, починаємо з резинки. Що, розвернуть тебе? Чи нормально?
Не надо, нормально.
Оп.
Кидай. Кидай.
Кидай. Пробуємо на железо. Есть у нас вертушечки. Ось такі цікаві саморобні ліпісточки. Йде дуже гарно вона. І вони робочі. Я неоднократно попадав на них, і окунь клював у мене, і щука. Бо понизу щось прокидали, поки не хоче. Я на світлу приманку кидав, Люда кидала на темну приманку. І поки нічого. Зараз трошки прокидаємо. Щось поверху скидається, попробуємо протягнути железяки. Може, железяка спрацює. Ну, будемо шукати. Часу хватає, ранок, 9 часов ранку саме. Сьогодні пасмурно. Гарна погода для хижака.
10:50.
Да, вона летить огонь.
Я таки немає. Косма.
Касмастер називається воно. Це топчик по этому. По жереху. Так, уже попробовали жалі, эти самые железяки і всякі штучки, поки місць результату нема. Єдине, що ще не пробували, це воблери. Ну, зараз ще й до воблерів дойде діло. Ну, зараз поставив таку штукенцію. Попробую ще таку. Вона працююча, ця штукенція. О!
У них грузу десь 12 этих самых 12 грам. До 12 грам, конечно, ця палка вообще прекрасна. Бо як 6 грам я кидаю, то це нижній тест, то вона менш чутлива. А для таких весов це вообще красота. Ось бачите, човен тролять вони. Вони в закид не кидають, вони тролять. А ми поки шукаємо в закид. І з жінкою, да? Сімейний подряд, як у нас. Значить, зараз сімейні подряди <laughs> в моді. <laughs> Є у мене такий воблерочок. Я не знаю, хто його навіть випускає. Колись я купив і ні разу ним ще не ловив. От як гарно йде. Темний. Темний воблерочок.
Ну, це не хоче, я щось получится,
Попробуємо, чи він твічиться. Та вроді твічиться. Казав кум, надо жорсткий твіч. От так до кінця вже майже дійшли цієї длинної такої протоки. Жодного тичка не бачили. Пробую твічить он. Побачимо, що ще твічинг дасть. Постав щось або кисле, Люд, або салатове якесь, ярко-жовте. Може, якусь кислоту йому треба.
Не збивай мене спокійно.
В смислі?
Ну, це спінінг для твічинга, та ти що? Ну, він же й предназначений для цього. У нього строй класний, він не чувствує цих нагрузок. Фу! Ей, ти де?
А що упало?
Та це мій воблер прилетів.
Ну,
В прямому смислі.
та ти що, воблерами починаєш кидати?
Да.
Не психуй.
Да я так і делаю.
<laughs> Не психуй. Знаєш, як ото мала я казала? Не психуй.
Ти бачиш ось? Дивись, вже обростає. Що тут за глибина? 2,5 метра. Обростає вже. Орех зацепився за дно і все. І вже буде потихеньку заростати.
Да.
Зараз нема таких паводків. Раніше ці паводки, вони хоч трохи змивали його, знаєш.
Ти кидаєш?
Кидай. У мене запутався воблер. О, ти поставила этот натурал? А вдруг? А вдруг натурал? Да? Уже дійшли аж до кінця. Вже я твічу на такого от дайви. Це точно от дайви, пам'ятаю. Такий воблірочок класний. Він дійсно класний і летить хорошо. І твічиться непогано. Ну от, аби він ще ловив, і ще він в мене не розловлений. Є приманки ще, які в мене не розловлені.
Ой, ні.
І я оце зараз, виходить, вирішив спочатку впертися у ті приманки, на які я ніколи нічого не ловив. Ми все одно, виходить, розвідуємо міста. Ми тут нічого не знаємо, ми тут перші рази. Тобто прив'язуватися до якоїсь приманки немає сенсу. Через то <clears throat> і приманки нові, і місця нові. Так, зараз відпливаємо.
Ось так тролем. Решили протролить в обратну сторону і продивитися. Отак він ось на холостому ходу. 3,6 кілометра він іде. На мінімальний ход його. Ну, для тролінга це нормально. Зараз аж туди на начало протролим, а потім оттуда знов почнемо працювати в закид. І ще раз пропрацюємо не під берегом уже, а більш до середини цю територію. Якщо нічого не буде, тоді будемо ще дивитися десь якісь території, попливемо ще десь, походимо трохи. От это аж оттуда, от начала, і от это скільки пройшли, в ехолот бачив одну рибину. І то поодинока особь женського пола з большими грудьми. <laughs> Нема даже риби, блін, що ви тут ловить, я не знаю. Ну, я розумію, якась біль стояла б, да біля неї шукати хищника. Тут якась може бути трав'янка десь у траві, яка вискочить і все. Бо ж тут нічого не може бути. Зараз будемо шукати десь в другому місці. Ой, господі Боже. Зайшли в такий залівчик. Хочемо тут прокидати. Красиво тут, а як. Класно. Ну щось риби взагалі не бачимо. То лі вона тут запресована якась ця риба. То лі її на щось друге ловить треба, ну. Малька стільки, блін, плаває, може вона тут не голодна. Ощущение круто, да?
<laughs> Да. Таке впечатление, що тебе качнули на качелі, і ти назад не вертаєшся, ти просто десь кудись летиш. Права.
Да, трошки.
Це, конечно, тобі не шестерка, да?
Да.
Короче, 27,6 километров против вітра.
Эй, сюда.
Тут взагалі затишно, гарно так. Природа. Суперово. Ось зараз встану, покажу, як тут. Ось така місцина. Заросше все, правда. А тут ще отаке поле. Ось таке. І тут є де розгулятися. Супер. Зараз отак перекидаємо тут. Пропливемо трошки далі. Знову перекидаємо, пропливемо трошки далі. Ми отут получали пару покльовок, да? Біля оцеї ложбинки.
Да, чуть-чуть дальше.
Отут отак от яма. Отак от, отак от, отак. І десь вона отут заканчується. І виходить, в ямі стоїть хижак, чи той кажу хижак, біла риба, а хижака малює, що він на виходах стоїть. І ми питаємося його поймати. Отак стали і з ями витягуємо, виходить, на мель. Чи буде він брати, звісно, не знаю. Ну, тут хоч є перспектива, що він тут є. Конкретно я його там, звісно, не бачу, ну видно, що риба якась стоїть біля дна. Ну, тут хоч є перспектива, я ж кажу, що він тут є.
О, якраз хотів сказати, отак би кинула вдоль этого. <laughs>
Бачиш, як я читаю? Бля, і скажи, що я не відьма.
Якраз нормально. Якраз нормально.
І скажи, що я не відьма.
Нет, ты не ведьма.
Я просто з Вангою дружу.
Да. Вот такая вот погодка. Резко налетела. Хорошо идет. <laughs> Супер. Смотри, ну красиво як, глянь.
Хто би це побачив?
Офигенно. А?
Хто би це таку красоту побачив?
Да, диви, як красиво. На дивані дома фіг побачиш таку красоту. А тут, а диви, яка красота. Короче, покльовки було один тичок. Все. Больше нічого. Но зато уже дощик рядить. Третій раз такий пускається. Серйозний. Ну, ще трохи порибачим. Надіємося, що він не буде ж йти до вечора.
Нас не победить.
Так що ще рибалимо. Вже й дощик перестав, і сонечко світить, а кльова нету. А кльова була вчора на картошке. <laughs> Показалось. Походу зацепив за травичку. Щось туго йде. Щось хороше, бля.
Ну,
Розворачує мене.
поворачивай.
От там вона десь під лодкою. За этот зайде. Тихо, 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 тихо. Еле держится. Мама, давай подсаку. Стой, да не так.
Есть.
Фух.
Ой.
Ну що, Сергій Васильович, я вас вітаю.
Молодець.
Ви все ж таки її розкусили.
Що то хоть поймали, і то хорошо. Фух.
Так, тут у мене софшел.
Есть, есть, есть. Такс. Ну що, друзі, сработав вот этот все-таки мій розвідник. Двохмастєвий цей. Класний. 95-й міновчик. Так. Это хорошо. Сейчас показую вам щупака. Сейчас це поставлю сюди. Сідай удобно. І показую вам щупака. Якась дурновата щупака, наче вона і не дуже і велика, ця щупака. Ну така крепка, мені аж сподобалось. Дивіться, яка вона. Гарна. Ось, що, дивіться, яка. Ну, я не знаю, можемо зважити, в принципі. Давай зафоткай, мама, мене.
Блін.
Ось що, друзі, яка вона. Порадувала нас. Така красапеточка. Хоч що-нибудь взяло. Ну, вже стільки впираємося, що... Это хорошо. Так, будемо продовжувати. Чик-чик, все класно. Ми рибалимо. Куча дождя, куча емоцій, куча всього. Клас. Що, друзі, будемо ми завершувати нашу риболовлю. Одна щучка в нас. І одна покльовка ще була у люди. Слабо взяла. А так, бо ж нічого. Дуже трудова рибалка. Отдохнули, звісно, аж втомилися. Но тут дуже важко знайти рибу, дуже багато води. Як говориться, риба дуже розбавлена водою. Ну нічого. Якщо вона буде постійно цеплятися на крючок, то це буде вже не рибалка, а непонятно що. Так що всім добра, всім злагоди, будьте здорові. А ми погнали на базу, складуємося і додому. До наступних зустрічей. Будьте здорові, пока. Пока-пока. Що, киця, погнали?
Погнали! Боже, який.
Виходимо, виходимо.
Хліб тут ні. От стоїть.
Вона вийшла на глісер і пішла.